Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії, безумовно, підтримуватиме законопроект, спрямований на підвищення рівня соціального забезпечення військовослужбовців, які сьогодні достойно, героїчно, з ризиком для життя, для здоров'я, витримуючи усі неймовірні надлюдські навантаження, вони продовжують захищати країну, не дивлячись на зрадницьку владу, не дивлячись на байдужих зажраних депутатів, які не голосують за закони, потрібні країні, які не голосують за закони, потрібні для захисту країни. Колега Луценко нещодавно виступав з трибуни, розказував, що ми створили нову ширку. То я хочу сказати, що попередній законопроект ви якраз із БПП і "Опозиційний блок" і не голосували. Законопроект спрямований на підтримку роботи Служби зовнішньої розвідки. То ви подивіться, хто ті ширки створює. Коли йдеться про захист країни, коли йдеться про захист нашої армії, нашого війська, коли йдеться про захист сімей військовослужбовців, ми повинні бути всі як один голосувати, незалежно від того, чи влада, чи опозиція. Немає для України, для обороноздатності ні влади, ні опозиції. Мають бути лише народні депутати України, які усвідомлюють свою відповідальність перед захисниками Вітчизни, які усвідомлюють свою велику відповідальність перед українським народом, який нас делегував сюди захищати країну, піднімати армію, давати можливості тим, хто зі зброєю в руках захищає рідний край, рідну землю, дати їм можливості підтримати їх, їхні сім'ї, їхніх дітей, дати можливість мобілізованим повернутися додому, де їх чекає мати, де їх чекає жінка, де їх чекають діти, де їх чекає робота, можливість працювати, заробляти, годувати свою сім'ю. От для чого нас сюди позвали, от для чого нас сюди вибрали. І той, хто цього не розуміє, складай мандат і йди геть.